В ефірі програма Української служби голосу Америки «Час-Тайм». Я Наталя Леонова. Вітаю. В Конгресі зберігається потужна двопартійна підтримка України. В цьому під час зустрічі з пресою запевнив радник Білого дому з питань національної безпеки Джейк Салліван. Та вкотре наголосив, що США стоятимуть поруч з Україною так довго, як це буде потрібно. Він також прокоментував хід контрнаступу української армії.
Є потужні голоси як республіканців, так і демократів і в Палаті представників, і в Сенаті на ключових керівних посадах, які виступають за продовження фінансової підтримки України, щоб у них були інструменти, необхідні для захисту свого суверенітету та територіальної цілісності. Тож ми віримо, що підтримка зберігатиметься, навіть якщо є деякі голоси проти. Ми віримо, що є основоположна двостороння підтримка нашої політики щодо України задля захисту та підтримки України. Ми про це наголосили і нашим друзям у Києві, а також нашим союзникам і партнерам. Ми вважаємо, що наші союзники, партнери та наші українські партнери впевнені в тому, що Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Стосовно того, що відбувається на полі бою, ми завжди розуміли, що це поле бою дуже динамічне, що це не схоже на телевізійний епізод, де в одному епізоді українці йдуть в наступ, а Росія обороняється, а в наступному Росія атакує оборонні позиції України. Обидві сторони атакують і захищаються в кількох точках уздовж дуже протяжної лінії фронту. Ми не вважаємо, що конфлікт зайшов у глухий кут. Як я зазначав раніше, ми продовжуємо підтримувати Україну у її зусиллях повернути території під час цього контрнаступу. І ми бачимо, як Україна продовжує це робити методично і систематично.
Лідери балканських країн 21 серпня за результатами саміту Україна-Балкани в Афінах ухвалили декларацію, в якій висловили непохитну підтримку незалежності, суверенітету і територіальній цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів, що ґрунтуються на цінностях демократії та верховенства права. Участь у саміті взяв і президент Зеленський, який перед тим відвідав Нідерланди, Данію та Швецію. Результатом цих відвідин стала, зокрема, обіцянка Нідерландів та Данії передати Україні понад 60 винищувачів четвертого покоління F-16. За ходом європейського турне президента Зеленського стежить наш кореспондент Богдан Цюпин, який приєднується до нашої студії з Лондона. Мої вітання, Богдане. Богдане, лідери балканських країн зібрались в Афінах з нагоди 20-ї річниці саміту ЄС в Салоніках, який підтвердив європейську перспективу західно-балканських держав. Оголошувалось, що сьогодні на порядку денному європейське майбутнє регіону, однак передусім учасники обговорювали російську війну проти України. Отже, які питання піднімались і про що йдеться у підписаній декларації?
Наталя, якщо робити висновок з цієї короткої декларації, всього лише 8 пунктів, але практично у кожному з них згадано про підтримку України. І для загального, можливо, такого собі уявлення, про що йдеться, буквально кілька рядків з цього документу. Починається з того, що російське вторгнення в Україну – це поворотний момент, який виводить на новий рівень розуміння європейських цінностей і також єдності та майбутнього у середині Європейського Союзу. І трохи далі у цьому документі наголошується, що для внеску у мир, безпеку і стабільність Європи увесь регіон має бути повноправним членом європейської сім'ї. Тут варто наголосити, що на цей балканський саміт зібралися представники таких країн, як, наприклад, Греція, Румунія чи Хорватія, які вже є членами Європейського Союзу і НАТО, а також такі представники таких держав, як Україна, Сербія, Північна Македонія, Боснія і Герцеговина, які є кандидатами разом з Молдовою, до речі, є кандидатами на вступ до Європейського Союзу. Отже, питання європейської інтеграції, питання євроінтеграції як одного з інструментів миру і стабільності у Європі, очевидно, провідне для більшості цих лідерів. Хоча, можливо, для того, щоб все ж таки нагадати, наскільки непростим регіоном є Балкани, варто згадати, що, наприклад, на цій зустрічі цього разу не було керівника Албанії через дипломатичні тертя з Грецією.
Богдане, одна з головних новин цього саміту – Греція оголосила, що тренуватиме українських пілотів на винищувачах F-16. Що відомо про це рішення і коли це може статися?
Ну, власне, ми знаємо, що Греція має літаки F-16 досить багато. Також є багато повідомлень про те, що саме грецькі пілоти є одними з найдосвідченіших у використанні цих винищувачів американського виробництва. І те, що ця країна, яку принаймні досить недавно ще вважали таким симпатиком Росії через якісь там історичні чи релігійні традиційні зв'язки. Той факт, що Греція приєдналася фактично до коаліції F-16 для України, засвідчує, що Європа діє згуртовано і що фактично всі країни Європейського Союзу і НАТО роблять, ну, фактично, хто що може для підтримки України.
Президент Зеленський, крім участі у саміті, мав низку двосторонніх зустрічей. Які б з них ти виокремив, про що вдалося домовитись з лідерами балканських країн?
Ну, напевне, важко виокремлювати щось одне, що і при цьому залишатися справедливим. Можливо, в поле зору потрапили, наприклад, переговори з керівником Хорватії між українським президентом і керівником тієї країни, і те, що Хорватія оголосила про черговий набір допомоги Україні. Але ще одним, можливо, знову ж таки, цікавим чи показовим моментом у цій зустрічі були переговори українського президента з сербським президентом Вучичем. Знову ж таки, можливо, навіть ще більше, ніж Грецію, Сербію вважають традиційно близькою до Росії. І фактично Сербія намагається, з одного боку, будучи кандидатом на вступ в ЄС, вважає себе, очевидно, європейською країною. З іншого боку, наголошує на своїх історичних традиційних зв'язках з Росією. І фактично сидить на двох стільцях. Зокрема, Белград, наприклад, на відміну від інших країн ЄС і також кандидатів ЄС, не приєднався до європейських санкцій щодо Росії. І, зокрема, на цьому моменті наголосив у розмовах з «Голосом Америки» сьогодні посол США у Сербії. Ось цитата з цього інтерв'ю.
I would tell you our position on sanctions is very clear. We think everyone should join sanctions.
Наша позиція щодо санкцій дуже чітка.
Certainly, countries aspiring to join Europe should be joining sanctions.
Ми вважаємо, що всі повинні приєднатися до санкцій. Звісно, країни, які прагнуть вступити до ЄС, повинні приєднатися до санкцій, і ми вважаємо, що це правильно.
We think it's the right thing to do. The issue, is there are many small countries that are part of sanctions, and it's been harmful to them, but they do it.
Ви знаєте, є багато малих країн, які приєдналися до санкцій, і це завдає їм шкоди, але вони це роблять.
They do it because it's in the interests of the greater good and the greater group, the Union.
Тож ми хотіли б, щоб Сербія зробила те саме та приєдналася до спільних санкцій і взяла участь у своєму рухові до євроатлантичної спільноти.
So we would like to see Serbia do the same and join sanctions and have it part of its march toward being United States.
Щодо зустрічі з президентом Зеленським, коли я це побачив, я був надзвичайно радий, що сербський і український президенти сидять разом.
With respect to this meeting, President Zelensky, that was really eye candy to me when I saw it.
Сербія та Україна мають довгу історію. Вони завжди ладнали між собою, завжди мали добрі відносини. Тому я вважаю, що для обох країн було дуже важливо сісти, обмінятися думками і подивитися, яким буде майбутнє Європи, тому що будуть зміни, ця війна не триватиме вічно.
I was extremely pleased to see Serbian president and Ukrainian president sitting together. Serbia and Ukraine have a long history. They always gotten along, always good relationship.
Я вважаю, що ці останні місяці були дуже важливими для сербського народу, щоб побачити, чим є насправді Росія, і той факт, що Сербії дійсно потрібно рухатися на захід і бути в євроатлантичній системі.
So I think it's very important for the two of them to sit down, exchange notes, and see what the future of Europe is going to be, because there will be changes. This war does not go on forever, and we have to see.
Богдане, питання російської війни проти України обговорювали сьогодні учасники іншого саміту країн БРІКС в столиці Південно-Африканської Республіки Йоханнесбурзі. Що відомо про хід першого дня цього саміту?
Ну, власне, тема російської війни проти України не оголошена як якась окрема тема.
Ви знаєте, є багато малих країн.
І навіть у такому вигляді, я думаю, такими словами війну Росії проти України там не будуть описувати з огляду на те, що Росія, власне, є членом цього об'єднання з п'яти країн. Зустріч триватиме загалом 3 дні і, можливо, найцікавіше, за чим спостерігають оглядачі і коментатори, це те, чи перетвориться ця до певної міри аморфна група, яку сформували фактично фінансово-економічні оглядачі, які сказали, що ось ці там п'ять країн розвиваються провідними темпами і будуть великими економіками незабаром. Чи стануть вони політичним об'єднанням, в чому, ймовірно, зацікавлена і Росія, і Китай, які мають свої інтереси у протистоянні з Заходом, і чи погодяться на це інші країни, такі як Бразилія та Індія?
Дякую, Богдане, за твій детальний аналіз. Будемо продовжувати стежити за ходом саміту в Йоханнесбурзі. Говоритиме про це у наших наступних ефірах. З нами на прямому зв'язку з Лондона був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин, а ми рухаємось далі. Цього тижня до американських вишів повертаються студенти. Серед новоприбулих буде і 42 українця, які вступили у найбільш престижні американські коледжі за допомогою благодійної організації Ukraine Global Scholars. Організація існує з 2015 року та допомагає талановитим українським учням вступати до закордонних вишів та шкіл-пансіонів. Організація допомагає не лише вступати, а й отримати стипендії, які повністю покривають навчання. За 7 років існування вона виділила на це понад 60 мільйонів доларів. Більше про Ukraine Global Scholars та їх підопічних у сюжеті Ірини Соломко.
Сергію Малевичу 18. Він родом з Рівного. Хлопець вже рік навчається в американській школі-пансіоні, яка вважається однією з найкращих у США. Рік навчання тут коштує 70 тисяч доларів. Проте Сергій отримав стипендію. Школа також оплачує проживання та навіть дає кишенькові гроші.
Оскільки я зацікавлений в хімії, мені дійсно подобається те, що я маю дуже багато практики, я можу проводити лабораторні роботи з друзями і з вчителями і дійсно дізнаватися про науку саме в практичному ключі.
Глібу Бурцеву 19. Він з Києва. Гліб – фанат комах. Його першою роботою був зоомагазин на Троєщині, де він доглядав за зміями та ящірками. Зараз Гліб – студент Браунського університету, одного з найстаріших у США, який входить до так званої Ліги Плюща.
В Браун я просто займаюся не тільки суто академічною своєю діяльністю, я займаюся і музикою, і малюванням. От я дуже люблю ботанічну ілюстрацію аквареллю. Я дуже багато читаю, я намагаюся бути різностороннім, вивчати історію, вивчати політику.
І Сергій, і Гліб потрапили до США завдяки благодійному фонду Ukraine Global Scholars. Його засновники Михайло Лемеш та Юлія Сичикова. Обидва самі закінчили американські виші. Повернувшись до України, зрозуміли, їхній досвід унікальний і вирішили допомагати молодим талановитим українцям здобувати освіту за кордоном.
Ми хотіли дати дітям можливість отримати бакалаврський диплом, диплом бакалавра в всіх цих університетах, коледжах. І також, щоб підготувати їх до коледжу, ми запропонували ось це такий сервіс, ще навчання також в школах-пансіонах, тому що, знову ж таки, там також можна отримати повну стипендію. І це просто чудова можливість підтягнути англійську мову, взагалі дізнатися про американську культуру.
Щороку у січні організація оголошує конкурс. Відбір включає тестування з математики та англійської, написання есе, а також два інтерв'ю. Є ще й тест на патріотизм, адже повернення після навчання до України – одна з умов участі у програмі.
Для нас також дуже важливо, щоб ця дитина в неї боліло за Україну, і щоб він чи вона хотіли повернутися, віддати Україні там свої навички, знання, хоча б 5 років. А якщо дитина вже зараз щось конкретне робить для своєї держави, організує якісь там заходи, допомагає там своєму братові чи сестрі, знаєш, там, робила якісь там, знову ж таки, не знаю, там презентації про Україну, там своїм міжнародним друзям, то це набагато більше шансів, що вона чи він буде продовжувати це робити.
Організація допомагає підліткам з простих українських родин з річним доходом не більше 35 тисяч доларів. Переможців конкурсу Ukraine Global Scholars готує до іспитів та оплачує усі витрати, пов'язані зі вступом в американські виші. Окрім того, проводить і ознайомчий табір. Цього року він був у Польщі.
В таборі ми якраз розказуємо, як вступати, як писати есе, в чому важливість взагалі вашої стратегії, як цю стратегію прописати, як подати документи всі на отримання стипендії.
Есе – один з найважливіших елементів заявки, говорять в організації.
Це дійсно важливо просто описати себе, розкрити себе і дати учасникам відбіркового процесу зрозуміти, що ти за людина і чому варто тебе взяти і дати тобі шанс навчатися в найкращих школах і університетах світу.
Є техніки, як його покращити, як зробити його сильним, про які ми якраз розказуємо. Да? Тобто не просто розказати свою історію, а так її розказати, щоб, знаєш, там дух захватили, щоб тебе 100% взяли.
Це мистецтво.
86% відібраних Ukraine Global Scholars учнів з першого разу вступають до вишів або шкіл-пансіонів.
Якщо діти вирішують продовжувати вступати, не вступили першого року, продовжують на другий рік, то майже 100% вступу. Тобто фактично ми не залишаємо нікого.
Фонд продовжує опікуватися молодими українцями і після того, як вони стали американськими студентами. Допомагає шукати родини, які би могли прийняти їх на канікули. З початком повномасштабного вторгнення організація започаткувала спеціальний фонд для допомоги родинам, які, наприклад, втратили житло. Організація забезпечує і літнє стажування.
В Україні, тобто в топових українських компаніях, в уряді. Хочемо бути цим зв'язком з Україною для них.
Гліб цього року отримав роботу наглядача колекції в музеї порівняльної зоології Гарварда.
Наразі я працюю над проєктом, який називається Big Bee, Велика бджола. Це проєкт, який спонсорований урядом США. Вони хочуть дослідити всі, якби, дослідити, в яких ареалах, які види бджіл живуть, і розробити в подальшому, базуючись на цій інформації, наукових дослідженнях вже якісь закони для збереження саме, ну, от, фауни бджіл, різних сімей.
Лемеш каже, закордонні виші та школи дуже цінують талановитих українських студентів. Методична робота з коледжами та школами для популяризації талановитих українців – окремий напрямок роботи фонду.
Як правило, зараз вже це набагато легше, бо наші діти вже показали не такі там неймовірні результати. Вони там просто top of the top в тих школах, і вони з школ-пансіонів просто вступають в найкращі коледжі в США, що піднімає рейтинг шкіл, то вони хочуть брати, знаєш, більше українських дітей через нашу програму.
Минулорічний бюджет фонду склав 200 тисяч доларів. Організацію підтримує український та американський бізнес і, звичайно, українська діаспора у США.
У нас є декілька великих донорів, які там розуміють, що єдиний шлях України до європейського розвитку, взагалі до незалежності від Росії, від взагалі і її шлях до того, щоб бути сильною, заможною, це освіта. І треба інвестувати в цих молодих лідерів.
І Сергій і Гліб, перебуваючи в США та навчаючись у найкращих закладах світу, думками з Україною та планують після отримання освіти повернутися додому.
Це називається голос.
Це було б дуже класно для мене відкрити лабораторію, можливо, все-таки пов'язано якось з медициною, можливо, ні. Але я вважаю, що я хотів би щось досліджувати, щось нове, можливо, зробити якесь відкриття, можливо, одного дня отримати Нобелівську премію, хто зна.
Я займаюся досить такими нішевими спеціальностями, які там не дуже сильно фінансуються в Україні наразі. Це вивчення філогенетики еволюції комах, ось особливо мурах. І ось я планую залучити закордонні інвестування, фінансування ось також до України. І я вірю, що після нашої перемоги це буде на часі, це буде актуально.
Лемеш у свою чергу каже, наразі головним викликом для організації є забезпечення повернення додому фіналістів. Тому фонд працює з українськими компаніями щодо працевлаштування студентів, а також з американськими щодо інвестування в Україну.
Адже для відбудови України після перемоги потрібні люди з хорошою освітою та розумінням українського та світового контексту. Підопічні Ukraine Global Scholars саме такі. З Бостона Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
Американці перетворили вулицю біля російського посольства у Вашингтоні на жовто-блакитну. Від початку повномасштабної війни в Україні сусіди американці ведуть свою власну боротьбу з представниками держави-агресора. Вони пофарбували паркан у колір прапора України, прикрасили жовто-блакитними стягами будинки, засіяли вулицю біля посольства Росії соняхами, а вечорами підсвічують його стіни українською символікою. Попри різні спроби їм завадити, сусіди продовжують щодня підтримувати Україну. З активістами поспілкувались Ірина Шинкаренко, Олексій Осика та В'ячеслав Ілюшкін.
Ця будівля за високим парканом – посольство Росії у Вашингтоні. Тут високо піднятий російський прапор і видно герб Росії з двоголовим орлом. Втім, вся вулиця по сусідству майорить зовсім іншими символами. Американці, які живуть поруч, чітко демонструють свою підтримку Україні. Американець-адвокат Ендрю Купер живе через дорогу від російського посольства. Після початку повномасштабної війни в Україні він пофарбував свій паркан у жовто-блакитний колір.
So here's the fence.
Ось цей паркан, бачите? Він тягнеться вздовж дороги і звернений до посольства.
Спочатку Ендрю планував вивісити на будинку прапор України, як і його сусіди. Втім, в інтернет-магазинах тоді була черга за українськими стягами. Тож американець вирішив не чекати і створив прапор самотужки.
So many Americans were ordering Ukrainian flags to show, and so it was going to take weeks until we'd get a flag.
Так багато американців замовляли прапори України, що довелося б чекати тижні, аби придбати прапор.
So I said, boy, this is going to be 3 weeks, 4 weeks until a flag will come.
Тож я подумав: хлопці, пройде 3 або 4 тижні, поки у нас з'явиться прапор. І тут наш друг сказав: а навіщо тобі прапор?
And then our friend said, why do you need a flag?
Просто пофарбуй оцей темно-зелений паркан в українські кольори.
This dark green fence, just paint it in Ukrainian colors.
І я відповів: це ж чудова ідея.
And I said,
У магазині не знайшлося вдалих відтінків фарби для українського прапора, тож Ендрю проявив винахідливість.
I went down to the hardware store to get them to mix the colors to make sure,
Я пішов до господарського магазину, щоб вони змішали кольори. Звірив в інтернеті, знайшов кольори прапора, переконався, що це правильні відтінки.
look up on the internet, find the colors of the flag, make sure it's the right colors.
Я хочу, щоб це було правильно.
I want it to be right. They have to
Вони змішали їх у потрібній кількості. У неділю я був тут із молодшим сином, і ми вдвох пофарбували увесь паркан.
mix it in just the right amount. And we got rollers, and we got brushes, and we got tape, and we painted the whole thing.
І люди зупинялися та казали: це так прекрасно, це чудово, подивіться на це, мені це подобається, це надзвичайно.
And it has been like this now for...
Ендрю ніколи не був в Україні і не має українського коріння. Пофарбувати паркан в кольори прапора України він вважав своїм обов'язком, особливо з огляду на його сусідство.
When I sit on my Patio in my house, I can see the Russian flag from my own house.
Коли я сиджу у дворику свого будинку, я бачу російський прапор звідти. Тож, якщо я маю дивитися на їхній прапор, нехай вони дивляться на прапор у 10 разів більший за їхній.
So I know they see, if I have to look at their flag, let them look at a flag 10 times the size of their flag.
Я хочу, щоб вони знали, що американський народ стоїть за українцями. Я хочу, щоб вони бачили це щодня.
I have to look at theirs, they have to look at mine.
Я хочу, щоб вони знали, що всі американці підтримують українців, і вони це повинні бачити щодня.
I want them to know that the American people are behind people.
Вони виходили з посольства, росіяни, ходили тут, сюди, туди, по вулиці, і було чути, як вони розмовляють російською.
I want them to see this every day. I want them to know that all the Americans
Зараз їх більше не чути.
Зараз на паркані Ендрю виставка робіт українського художника Нікіти Тітова. Утім, до цього на ньому кілька разів з'являлися російські символи війни проти України.
They've defaced it a couple times. They painted black Z's.
Вони кілька разів його псували, малювали чорні зетки, малювали інші речі.
They painted other things.
Там, де малювали Z, я написав «Зеленський», а потім вони зробили більше, тоді я просто зафарбував.
And where they painted Z's, I wrote Zelensky. And then they did more things, and then I just painted over it, and then they tried again, and I just painted over it again, and then I think they gave up.
А потім спробували знову, і я знову його зафарбував. А потім, я думаю, вони здалися, бо ви знаєте, що вони всі боягузи.
Because you know they're cowards.
Ви кажете «вони».
We don't know.
Ми не знаємо точно, але хто це може бути, як ви думаєте?
But I mean, who do you think? We don't know, but who do you think?
Ми не знаємо, але хто, як ви вважаєте?
Now we have cameras.
Я не думаю, що серед американців є такі думки.
Now we have cameras. We didn't have cameras before, but now we have cameras.
Ні, це вони.
Мешканці вулиці, що розташована поруч із посольством Росії, всіма способами показують, що їхні серця з Україною. Сусід Ендрю, американець Конор О'Брайен, теж прикрасив своє подвір'я жовто-блакитною символікою.
Слава Україні!
А скільки слів українською ви знаєте?
Я не знаю. Не багато. Мені українською дуже, дуже, дуже погано. Вибачте.
Таблички в жовто-блакитних кольорах та з QR-кодами для збору коштів на підтримку України Конору довелося встановлювати кілька разів.
I also had another couple of signs out here that
У мене була ще пара табличок, які одного дня просто зникли. На одній був зображений борсук, який схопив курку, а на куртці була велика літера Z.
one was
Борсук був в українських кольорах.
like
Одного дня це просто зникло.
a badger biting a chicken.
Я не знаю, можливо, здуло вітром, але воно дуже міцне, важко здути.
Конор дбає не лише про українську символіку на своєму подвір'ї. Він що 2 дні поливає соняхи, які квітнуть прямо навпроти входу в посольство Росії. Їх минулого року разом із українськими активістами посадили сусіди-американці.
One of my neighbors, he said, "Oh, my house is so much closer.
Один із моїх сусідів сказав: «Мій дім набагато ближче, ти можеш набирати воду в моєму будинку, щоб не йти до свого».
You can fill up your watering can at my house instead of walking all the way down to your house."
І це величезна допомога. Тож усі дуже підбадьорюють та підтримують.
And that was huge help.
І багато людей обговорюють їх, фотографуються з ними.
And a lot of people have been commenting on them, taking pictures with them.
Я вирішив, що більшість американців не знають, чому соняхи важливі в цьому контексті, поруч із посольством.
And I decided most Americans don't know why sunflowers are important in this context.
Тому я зробив табличку і вирішив дати саду ім'я.
Соняхову плантацію навпроти посольства Росії Конор назвав «Полоне» на честь українського містечка на Хмельниччині, в якому колись викладав англійську у складі Корпусу миру.
It's a small town.
Це чудове маленьке містечко.
It is.
Я там викладав у школі.
You draw a triangle between Donetsk, Zhytomyr, and Rivne.
Я був учителем англійської. Я навчав українців, і мені це дуже-дуже подобалося.
It's like right in the middle. But it's a delightful small town.
У мене була маленька квартирка. Щосереди я ходив на базар, я ходив пішки на роботу.
I taught at a school there.
Я пам'ятаю, як міг їсти піцу і суші одночасно.
I was an English teacher.
Це те, що завжди мене змушує усміхатися, говорячи про Україну.
I would teach Ukrainians, and I really
У вас, друзі, є піцу, суші, ресторани. Такого немає в Америці.
Конор каже, його сусіди люблять ці соняхи, але хтось тричі зрізав їх минулого року. Американці щоразу висаджували нові і встановили камери. Цьогоріч зникають лише поодинокі квіти.
There was a really beautiful sunflower here, but about 4 or 5 days ago, I came by to water them and I noticed it was gone.
Тут був справді гарний сонях, але близько 4 чи 5 днів тому я прийшов поливати і помітив, що його нема. І, схоже, що його зрізали або зірвали.
And it looked like it was kind of either cut it off or ripped it off.
Можливо, це був олень, не знаю, але виглядає підозріло.
Maybe it was a deer.
Коли заходить сонце, до соняхів на цю ж вулицю біля російського посольства приїжджає ще один американець, який живе неподалік. Удень Бенджамін Вітес працює старшим науковим співробітником Брукінгського інституту. Вечорами вже понад рік влаштовує на посольстві РФ проекції із символами України.
They really don't like project the map of Ukraine, all of it.
Вони дуже не люблять, коли проєктуєш карту України, всієї України.
They hate
Вони ненавидять, справді ненавидять символи, які не відображають ставлення до них як до законних гравців.
symbols that
Вони хочуть, щоб їх сприймали як нормальну країну, яка просто поводиться як інші нормальні великі держави.
don't treat them.
Щоразу, коли Бенджамін засвідчує свої проекції, з-за воріт посольства у відповідь проектують російські символи війни проти України. Американець каже, після першої ж його акції у березні минулого року в посольстві купили кілька прожекторів із символами Z та V.
See, I'm making them spend money on this instead of missiles to shoot at Ukraine.
Бачите, я змушую їх витрачати гроші на це замість ракет, які б'ють по Україні.
Бенджамін швидко навчився робити українські прапори, тризуби та інші зображення рухливими, так, щоб їх не вдалося зіпсувати ворожою символікою.
See, now we get to play a little bit of cat and mouse.
Тепер ми повинні трохи пограти з ними в кішки-мишки.
They put the Z over there. It's harder for them to move the Z than it is for me to move the flag.
Їм важче зрушити Z, ніж мені пересунути прапор, тож я можу сидіти тут, попиваючи вино.
So I can sit here, drink a glass of wine.
Насправді я не маю вина, і я можу змінювати розташування та розмір прапора.
I don't have any wine. And
Бенджамін приходить із прожекторами до посольства Росії та будинку російського посла в різну погоду.
so I said 2 o'clock on Sunday.
Він змінив уже не один набір обладнання. Каже, росіяни періодично скаржаться на нього у спецслужби. А якось українські зображення з прожектора намагався закрити незнайомий чоловік із парасолькою.
Yeah, no. Look at this. This guy showed up and he was really wanted to, physically with his body block the projection.
Той хлопець з'явився, і йому дуже хотілося фізично заблокувати проекцію своїм тілом. Він змагався з нами 45 хвилин, а потім пішов через вулицю в той будинок, де живе багато співробітників посольства.
Fought with us for 45 minutes, and then he went across the street into that building where a lot of embassy staffers live.
Тож чи я впевнений, що він з посольства?
So do I know he came from the embassy?
Ні. Але чи я знаю, що він з посольства?
No. Do I know he
Звичайно.
Свої акції Бенджамін називає спеціальною проекційною операцією. І хоча переконаний, вони дуже дратують представників посольства Росії, робить це передусім для американців.
something that's actually a threat? That pisses them off. And the Purpose of this is actually for Washington people and for Americans.
Мета цього для мешканців Вашингтона і для американців. Так легко жити в цій країні і забути про те, що відбувається.
It's so easy to live in this country and forget what's happening.
Живучи у Вашингтоні, дуже легко забути, що зараз відбувається геноцид.
It bothers them and it makes them buy Z spotlights and V spotlights.
Що більше і частіше ви змушуєте людей просто задуматися про це, навіть якщо лише на секунду, це мета.
Great.
І якщо це їх турбує, і це змушує їх купувати прожектори Z та прожектори V, це чудово.
And if it makes people in Ukraine feel good, excellent. But ultimately, what it's really for is to prevent Americans from getting bored of the war, and to remind them that there are real people involved.
І якщо від цього люди в Україні почуваються краще, це чудово. Але зрештою, для чого це насправді? Це не дати американцям втомитися від війни і нагадати, що в ній залучені реальні люди.
На цій вулиці у Вашингтоні біля посольства Росії часто проходять різні акції протесту, до яких долучаються сусіди-американці. Вони кажуть, не втомилися підтримувати Україну і будуть нагадувати про війну постійно до перемоги. Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, В'ячеслав Ілюшкін. Голос Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Наталя Леонова. На все добре.